Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для оптики. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, щоб він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Наша універсальна програма для оптики допомагає автоматизувати як продажі, так і прийом у лікаря. Давайте розпочнемо з прийому пацієнтів лікарем. Перед очима адміністратора знаходиться зручний розклад, який дозволяє приймати пацієнтів за попереднім записом. Ви бачите, в який день та в який час лікар буде вільний. Це безумовно зручно і для пацієнтів, і для вашої організації. Даний функціонал дозволяє максимально раціонально використовувати робочий час. Під час запису пацієнт обирається з єдиної бази. Якщо він уже приходив, його можна швидко знайти за першими літерами прізвища або номером контактного телефону. Якщо пацієнт новий, додаємо його правою кнопкою мишки командою «Додати». Обов'язкові для заповнення поля позначені зірочками. Отже, ми обрали пацієнта. Тепер залишається обрати послугу з переліку, в якому буде зображений ваш власний прайс-лист. Якщо надано декілька послуг, обираємо їх усі. Ось і все, клієнта записано. Тепер ми можемо прийняти оплату. Для цього натискаємо правою кнопкою мишки на потрібного пацієнта та обираємо команду «Поточна історія». Вийдуть ті послуги, які надавались пацієнтові сьогодні. Призначаємо оплату спеціальною дією. При цьому загальна сума розраховується автоматично, і нам залишається в разі необхідності лише обрати спосіб оплати – готівкою чи банківською карткою. Коли закінчується робота адміністратора, розпочинається робота лікаря. Лікар може заповнити будь-який бланк, чи то рецепт на окуляри або контактні лінзи, або результати різноманітних досліджень.
Шаблон бланку створюється у вигляді звичайного файлу формату Microsoft Word. Під час заповнення частина значень може підставитись автоматично, що значно підвищує продуктивність лікаря. Автоматично підставляються прізвище, ім'я, по батькові пацієнта, його дата народження, контактні телефони, ім'я лікаря, дата прийому та інше. Лікарю ж залишається лише зазначити дані, яких не вистачає, причому їх можна як вводити з клавіатури, так і обрати з шаблонів. Програма дозволяє прикріпляти до кожного пацієнта не лише його картку, але і будь-які інші електронні документи та знімки. Коли пацієнтові підберуть відповідні окуляри або лінзи, починається робота менеджера з продажу у модулі «Склад». На вкладці «Продажі» знаходиться перелік усіх зареєстрованих продажів за певний період часу. Будь-який товар можна не лише продати, але й відкласти для клієнта. При цьому товар буде автоматично зарезервовано програмою на складі і не виникне жодної накладки. По кожному продажу відбувається контроль змін, видно, хто його виконав, а облік виконується по складу продажу, оплаті та заборгованості. При цьому програма підтримує роботу різноманітного торгівельного та складського обладнання та дозволяє автоматизувати роботу будь-якої кількості кас. Робота відбувається як по найменуванню товару, так і за штрих-кодом. Проданий товар автоматично списується з обраного складу. Можна легко роздрукувати квитанцію або накладну. Вкладка «Товар» гарантує автоматизацію складу. Тут виконується облік заявок та постачання товару. З допомогою спеціального принтера програма самостійно заповнить та роздрукує необхідні етикетки. За будь-який період можна отримати звіт по товарах, що закінчуються, або дізнатися залишки по будь-якому складу кожної філії організації. Кожен користувач у системі отримує індивідуальні права доступу та працює лише з необхідними модулями та інформацією. Це зручно як співробітникам для простішої та зрозумілішої роботи, так і керівникові, який може відстежувати як дії кожного підлеглого, так і контролювати усі зміни, додані у базу даних.
Користувач з головними правами отримує повноцінний доступ до комплексу управлінських звітів для аналізу діяльності організації з різних сторін. У спеціальному звіті «Платежі» можна переглянути загальну суму надходжень та витрачених коштів, дізнатися актуальні залишки по кожній касі та банківському рахунку. Статистика покаже популярність кожної послуги. Маркетинговий звіт покаже ефективність реклами. Можна проаналізувати власні витрати з групуванням по фінансових статтях, щоб визначити, на що витрачається найбільше коштів. Керівник може відстежувати ефективність роботи персоналу, автоматично розраховувати заробітну платню у разі відрядної оплати праці. Зведення по рекомендаціях покаже кількість клієнтів та обсяг отриманих коштів у результаті цих рекомендацій. Кожен аналітичний звіт формується за будь-який необхідний період, за обраною філією, співробітником, касою або послугою. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті U S U крапка K Z. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть, дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом правильно!